Вітаю усіх глядачів каналу PeopleLife. Мене звати Олексій Курбан. Дякую вам за те, що ви з нами. На нашому каналі прогнози Таро, передбачення і усе, що стосується сценаріїв, сценаріїв простору. І про все це ми розмовляємо з кращими експертами у цьому, з екстрасенсами, і як у нашому випадку сьогодні конкретно з паном Романом Завидовським, який читець оракулів і екстрасенс у тому ж числі. Пан Роман, вітаю вас, радий бачити на нашому каналі.
Вітаю вас, дякую вам велике за запрошення, готовий з вами поспілкуватися, бажаю мирного неба усім вашим глядачам і бажаю всього найкращого.
Дякую щиро і навзаєм. Давайте перейдемо до обговорення найважливішого. Отож, перше, з чого хочеться розпочати, це село Роботине. Я сподіваюся, що правильно вимовляю його назву, оскільки, оскільки зовсім нещодавно з'явилася новина про це не місто, а, перепрошую, селище. Бійці сорок сьомої бригади з боєм зайшли у село Роботине, що на Мелітопольському напрямку. Це дуже радісна новина, це приємно, це говорить про те, що з кожним кілометром е, українські збройні сили просуваються вперед і гонять окупанта якнайдалі з території нашої країни. Відразу у мене з'явилося бажання е, запитати наперед, наскільки, наскільки це важлива подія у цьому вузлику подій, тобто як такий, можливо, поворотний момент, і як далі на цьому Мелітопольському напрямку у Запорізькій області далі будуть розвиватися події. Як бачите ви, як екстрасенс, читець оракулів, розкажіть, чого нам чекати.
Добре, Мелітопольський напрямок, що буде відбуватися? Давайте я подивлюся, ну, в плані звільнення території нашими Збройними силами України. Так, добре, я візьму дві різні колоди циганських карт, подивимося, що мені карти покажуть. Карта солдата, активні військові дії, активні якісь військові бої будуть відбуватися. Карта вченого, дослідження інформації, якась нова інформація може відкриватися по тих напрямках, по тій території. Карта дитини – це карта хороша, це позитивна карта для наших воїнів зе ес у. Це карта якихось перемін у кращу сторону, це карта захисту, це карта народження чогось нового і карта зустрічей, карта об'єднань та союзів. В основному карти хороші. Я би сказав, що далі буде ще просування. Тут карта подарунку, це карта перемог, це карта здобутків, це карта якогось усвідомлення. Далі неприятність, карта неприємностей падає на циганській колоді. Ну, ясно, що ворога недооцінювати не можна, що все одно будуть певні провокації. І знову карта дитини. На обох колодах циганських різних випала карта дитини. Це от таке от подвійне значення того, що переміни в кращу сторону йдуть, і переміни, якісь нові народження чогось нового, якісь успіхи, нова ера в перемогах України, вона наближається.
Тому я би сказав, що карт більше позитивних, ніж негативних. Єдина негативна карта, яка випала, це ось ця от неприятність, але зрештою всі карти практично позитивні. Я би сказав, що нові успіхи чекають.
Угу. Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь – це дуже важливі, важливі сторінки української історії у цій війні, надзвичайні міста, українські міста, але тимчасово окуповані. Будемо сподіватися, що з цього напрямку буде якомога більше позитивних новин найближчим часом. Добре, далі вирушаємо у Маріуполь, оскільки це один регіон. Ось таку новину знайшов і одразу сформував її у вас, для вас у питання. Кадирівці у Маріуполі надаю, нападають на росіян. Про це підтверджують і про це кажуть місцеві жителі. Буквально щодня там панує галас і постріли. Одразу у мене виникло також бажання запитати і по цьому уточнити. Навіщо кадирівцям Маріуполі? Чи правда те, що Путін пообіцяв подарувати це місто Рамзану Кадирову, якщо той разом зі своїми посіпаками його буде відвоювати у Збройних сил України? Як бачите ви другу тезу про подарунок Маріуполя Кадирову і першу, першу думку про те, що зараз відбувається з Маріуполем і місцевими жителями, чому, чому так з ними вчиняють, чому їх ловлять і за руки, за ноги тягнуть у невідомому напрямку?
Ну, чому так з ними вчиняють, це таке досить філософське питання, друге було більш конкретніше. Але я хочу просто подивитися причину. Давайте так сформуємо причина цього, що так зараз відбувається в Маріуполі.
Так.
Але я би це навіть без карт сказав, що це карма. Нічого було приїжджати на окуповані території. Десь частково простір балансує. Тому всі ті росіяни, які поприїжджали в Маріуполь, звичайно, що це будуть не поодинокі випадки, вони будуть далі продовжуватися. Тим паче кадирівці ненавидять е, росіян, це теж відомо і без карт. Ну, от перша карта – це карта подарунку, це карта грошей. Тобто зразу карта показує, що дійсно є якісь фінансові домовленості в цьому питанні, дійсно є якісь фінансові угоди. Карта злодія – це поведінка кадирівців, грабувати, гвалтувати і вчиняти акт насилля. Це їхня природа. Далі дивимося. Карта хвороби, карта виснаження падає, карта посланця, карта посильного, якісь важливі правові документи, важливі вказівки вищого начальства. Я би сказав, що вони роблять це умисно, ну десь частково, тому що це така їхня натура, їм подобається це робити, тому що вони трошки, знаєте, трошки психічно нестабільні. Але з іншої сторони, я бачу, що от конкретно є якась вказівка. Так, тут подивлюся. Так, туз мечів, пряма позиція, карта агресії, карта боротьби. Так, далі паж пентаклів, карта руху вперед, карта заробітків. Ну, бізнес теж лякати окупантів. Ну, кадирівці теж окупанти, я маю на увазі російських окупантів лякати. І король мечів – це карта воїна, це карта якогось агресора, це карта воїнствуючої людини.
Так, добре. А тепер питання, чи дійсно Путін віддасть Кадирову Маріуполь, ну, щоб його обороняти, чи дійсно він пообіцяв, скажімо так, давайте перефразуємо, Маріуполь повернеться в Україну, давайте перефразуємо, чи дійсно Путін пообіцяв Кадирову віддати Маріуполь там за якісь певні умови, що там кадирівці будуть воювати.
Угу.
Давайте я гляну, що мені карти показують.
Ну так. Е...
Карта вірності, до речі, так, схоже на це. Тобто схоже, що якийсь такий договорняк міг бути. Карта розмови падає, карта розмови, карта вченого дослідження інформації, карта кімнати, закритий простір, переговори, якийсь казенний дім, приміщення. Тут карта подарка падає, так і називається карта подарок. Карта ребенок, народження чогось нового. Я би сказав, судячи по картах, що, скоріше за все, якась така домовленість могла бути.
Угу.
Дійсно, це має місце бути. Тобто це такий оплот для кадирівців зараз, де вони будуть робити все, що вони вважають за необхідне з росіянами в першу чергу. Так що я думаю, що там от будуть відбуватися для них дуже веселі дні.
Угу. Я щиро сподіваюся і вірю в те, що Маріуполь – це місто, яке тимчасово окуповане окупантами. А от якщо повертатися до самої новини, то таку, таку новину у такому вигляді її знайшов. Вона так і виглядала, що Путін своїми силами не може відстояти Маріуполь з допомогою своїх військових. Він кличе на допомогу військових Рамзана Кадирова, але для того, щоб їм щось пообіцяти, така, така домовленість є неофіційна, її немає на якихось офіційних джерелах, але ми підтверджуємо її з вашого розкладу, що кадирівці зможуть це місто залишити собі і панувати там, якщо його відвоюють. Але я щиро вірю, що цього не станеться, і найближчим часом будуть Збройні Сили України якомога ближче підійдуть до цього міста і все ж таки повернуть його на територію підконтрольну Україні. Я в це сподіваюся, тому питання, питання, я поки ставит, не, не, не ставитиму питання, чи повернеться Маріуполь в Україну, на територію України, підконтрольну Україні, тому що сподіваюся, що відповідь буде ствердна.
Так.
Гаразд, далі будемо йти. Питання про Штати, Сполучені Штати Америки. Чому там Байден наполягає на особистій зустрічі з Кім Чен Іном? І як ви гадаєте, як ви бачите через карти, чи пов'язано це з Україною? Зустріч президента Америки і президента Китаю.
Кім Чен Ин, наскільки я пам'ятаю, це не президент Китаю, це президент Північної Кореї.
К...
Вибачаюся, що вас коригував.
Перепрошую, так, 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 ви праві? Так, так, так. Президент Північної Кореї, президент Північної Кореї Кім Чен Ін і зустріч Джо Байдена, президента Штатів.
Угу. Так.
Добре, давайте я подивлюся, яка причина цієї зустрічі. Карта очікування, карта якихось заморозок, можливо, якісь відтермінування, домовленості, карта весілля, карта якихось об'єднань союзів, можливо, будуть намагатися об'єднуватися в якісь коаліції, можливо, будуть пропозиції для якихось коаліцій, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта відчаю. Ну, нічим ця зустріч, в принципі, не закінчиться, я думаю. Я думаю, що Кім Чен Ин взагалі на неї не, не згодиться. Але я бачу, що Байден хоче про щось з ним домовлятися. Тобто є якась така от карта весілля, це карта союзів. Тобто є таке щось, про що вони хочуть умови, условитися, грубо кажучи. Карта ревнощів падає, карта дороги далекої падає, вирішувати якісь логістичні шляхи, може, захочуть якісь з приводу України, так. Карта бажання, карта здійснення бажань якихось. Я би сказав, що, напевно, що українське питання Байден би хотів з ним обговорити, але я сумніваюся, що він на цю зустріч погодиться. Бо тут остання карта, яка падає, це карта відчаю. Тобто, мені здається, він не налаштований на якийсь конструктивний діалог. Це, скоріше, Байденова ініціатива, це він дуже хоче на ту зустріч.
Угу. Наскільки ми вже знаємо з повістки дня за весь час повномасштабного вторгнення в Україну Росією, ми знаємо, що Північна Корея, Корея співпрацює з Росією, що Кім Чен Ин точно якось більше, більше прихильний до Путіна, ніж до Джо Байдена. Чи можливо таке, що Джо Байден хоче якось вирішити з питання з Північною Кореєю, щоб та, можливо, перестала постачати якусь зброю Путіну, чи якимось іншим чином, щоб вони не допомагали цій війні? Можливо, так це питання хочуть влаштувати?
Ну так, судячи по карті весілля, судячи по карті послуги, вони хочуть домовитися про щось. Я думаю, що в даному випадку про Україну. Я просто перепровірю на трьох картах, чи це дійсно стосуватиметься українського питання. Так, четвірка червова карта адаптації. Далі падає трійка червова карта сонця. І ще одна карта дама бубнова, карта дітей, матір. Так, скоріше за все, всі три карти червоні, всі три карти позитивні, скоріше за все, це питання стосуватиметься України. Тобто так, він хоче з, з Кім Чен Іном про щось домовитися, і це питання стосуватиметься нас.
Угу. Угу. Ем, так, Романе, тоді уточнююче маленьке питання. Якщо це питання стосуватиметься нас, як, як буде в результаті?
В результаті карта хвороби, карта виснаження, карта втоми, карта печалі, карта смутку, карта розчарування, Карта мислителя. Ну, чесно кажучи, не дуже. Тому що тут хвороба, тут печаль по центру, а тут мислитель. Я думаю, воно ніяк не вирішиться, це питання. Я ж, я ж сказав, що, скоріше за все, він навіть не погодиться на зустріч.
Угу. Ну, гаразд, ми з різних питань обговорили це. Будемо чекати зустрічі Джо Байдена і президента Північної Кореї Кім Чен Іна, і будемо, будемо спостерігати, як, чим ця зустріч закінчиться для світу, для України і для Росії. Добре, йдемо далі. Олександр Лукашенко в нещодавному інтерв'ю сказав, що цілі С В О уже виконані. З одного боку, прислухатися до того, що говорить Олександр Лукашенко, це, ну, себе не поважати. Але з іншого боку, якщо такі, такі наративи є, то варто до них прислухатися. Як ви бачите, що мав на увазі Лукашенко, коли сказав, що цілі С В О російської уже виконані?
Я зараз подивлюся, що він мав на увазі. Ну, зараз подивимося. Так, добре. Карта хвороби, карта виснаження знову падає. Карта, яка говорить про те, що російська армія достатньо виснажена, білоруси не хочуть втручатися, бо в них немає сил на це. Далі, карта нещастя, карта вогню. Боїться, скоріше за все, Лукашенко боїться, що щось може перекинутися на територію Білорусі. Тому легше сказати, що цілі вже досягнуті, далі ми нікуди не рухаємося, давайте все залишимо так, як є. Я бачу, що є страх. Далі карта грошей, фінансова вигода, хоче далі всидіти однією п'ятою точкою на двох стільцях. Карта смерті, страх. Це карта страху, це карта небезпек, це карта загроз. Відчуває, що пахне смаленим, грубо кажучи. Тому він так і сказав. Тобто він хоче, щоб все зупинилося. Тому і сказав, що цілі С В О виконані. Карта возлюбленої, карта дитини, якась інфантильність народження чогось нового, нові якісь моменти, карта неприємності, боїться загроз. Ну, загальна картина показує багато негативних карт. Хвороба, нещастя, смерть, неприємності. Тобто Лукашенко дуже сильно переживає, аби воно не зайшло занадто далеко, якби воно його максимально не торкнулося. Лукашенко намагається схитрити, щоб воно його не чіпало зайвий раз. Він вирішив сказати таку фразу, яка, в принципі, ніби й задовільнить і Путіна, хоча я вважаю, що він буде незадоволений цією відповіддю. Ну і не влізати далі, боїться за себе, за своє крісло, за свою форму правління і за те, що відбувається в Білорусі.
Угу. Така Лицемірна, ба більше двозначна поведінка Лукашенка в співвідношенні до стільців, на яких він хоче сидіти, а можливо навіть і трьохзначна. Окей, добре, далі будемо слідкувати за цим. Чорні, Чорне море і кораблі Російської Федерації. У ньому, як ви бачите, чи будуть масштабні атаки морськими дронами кораблів Росії до кінця вересня, як це було влітку?
Ага. Добре, давайте подивлюся, чи будуть атаки по Чорному морю російськими дронами. Так, перша карта – карта надії. Хороша, позитивна карта. Треба вірити в краще. Карта весілля, об'єднання та союзи. Карта зустрічей, карта якогось спілкування, карта перемовин, карта кімнати, закритий простір. Ну тут карти, до речі, не показують якоїсь великої загрози. Дивимося тут. А тут вже трохи загроз більше. Вісьмірка хрестова, гадюка. Карта колаборантів, сепаратистів, така трохи нехороша карта. Провокації можуть бути. Король червовий, карта воїна-захисника, четвірка пікова – це карта спостереження, це карта шпигунства якогось. Ну, я би не сказав, що це буде так, як це було минулого місяця. Певні провокації можуть бути, але вони не будуть настільки інтенсивними та жорсткими.
Шкода, тобто не буде потоплених нових кораблів великих. Чи, можливо, будуть, а ми дізнаємося про це потім?
Я би сказав, що якісь можуть бути удари, але вони не будуть сильно великими, не буде інтенсивності цієї, яка була.
О, я знаю від...
Тобто,
я знаю чому. Я знаю чому, тому що і кораблі закінчуються. Тому що вже навіть крейсер «Москва» і так далі, і Оленегорський горняк теж вони потихесенько закінчуються.
можливо.
Добре. Це гарна новина. Далі до більш масштабного питання. Як ви бачите, чи буде оголошено масштабну військову допомогу від західних партнерів для України до кінця літа? Залишилось зовсім небагато до кінця літа, тиждень, трошки менше. Чи розраховувати нам ще на щось?
Ні, трошки більше. Добре, давайте гляну. Давайте гляну, чи буде масова допомога. Якась карта злодія падає. Ну, обіцяють одне, дають менше. Далі, карта послуги, карта взаємодопомоги, карта мислителя, карта якихось думок та планів. Ну, щось ніби й обіцяють, щось ніби й можуть дати, але не особо, нема на що особо надіятися багато в плані масштабному. До кінця літа, я уточняю. Дев'ятка пікова карта агресії, шестірка бубнова карта щедрості, карта допомоги, дев'ятка хрестова карта захисту.
Ну, допомога буде, але не настільки масштабна, щоб от на це от щось таке от сильно велике розраховувати. Тим паче, перша карта, яка випала, це злодій, це якісь зірвані обіцянки.
Угу.
Обіцяють більше, дають все одно менше. Але краще дають менше, ніж нічого.
Звичайно. Ну, навіть ті самі літаки еф шістнадцять, можливо, це наші зірвані обіцянки. До речі, чи робили ви розклад на те, наскільки поворотним моментом є ось ця партія літаків від Данії? В, і, боже, не можу згадати ще країна-партнера, яка дала ще...
Нідерланди.
Нідерланди, так, дякую, дякую. Нідерланди, Данія. В цілому це цифра шістдесят, здається, шістдесят один літак еф шістнадцять. Як швидко вони потраплять на територію України? Тому що в СМІ, в ЗМІ пишуть, що вони потраплять протягом шести місяців на територію України. Ми ж сподіваємося, що вони якось, можливо, раніше, але тихо, не, не так, не на загал потраплять в Україну. Як бачите ви?
Ні, ну я дивився, вони реально попадуть трохи пізнувато. Я думаю, не раніше трьох-чотирьох місяців так точно. Тобто до кінця року я сумніваюся, що вони попадуть в Україну. Але вони багато в чому допоможуть. Так, я цей прогноз робив, я складав прогноз, еф шістнадцять реально дадуть. Але треба набиратись терпіння, тому що є купа факторів, які впливають на цю затримку. Наприклад, те, що треба навчити пілотів ними керувати, треба видати спеціальні ліцензії на ці еф шістнадцять. Тобто я би сказав, що їх дадуть, але от реально треба запастися терпінням. Вони багато чого змінять в ході цієї війни. Так, вони багато в чому нам допоможуть. Але нам треба ще запастись терпінням мінімум от якраз на чотири-п'ять місяців.
Угу. При всьому тому пан Резніков каже, що е, дипломатія рухає це питання, і це дуже великий показник того, що вона рухає це питання, питання літаків еф шістнадцять на території України. Якщо їх буде шістдесят в Україні через чотири місяці, це вже буде чудово. Ще одне питання, воно буде останнім. Дата запису нашої розмови двадцять друге серпня. Ми напередодні Дня Незалежності України. Я хотів би запитати, як ви бачите сам День Незалежності України в Україні і, можливо, декілька днів поспіль, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, тому що перед цим дуже багато було новин про те, що окупанти можуть протягом тижня гатити по країні, тероризувати її якимись дуже випадковими ударами, як це було з Черніговом. Чи можливо зараз зробити невеличкий розклад на дні після Дня Незалежності України, в тому числі і день?
Саме після Дня Незалежності чи включно з Днем Незалежності?
Включно з ним, включно з ним і після, щоб ми знали, чого чекати, тому що знаємо, що це не буде день в день. Уже другий рік поспіль ми відзначаємо цю важливу дату для України. Я пам'ятаю з досвіду минулого року, що і двадцять п'ятого, і двадцять шостого, в останні дні серпня було також Спекотно, але це не про погоду.
Добре, подивлюсь. Ну, я скажу так, я на День Незалежності вже прогноз записав. Ну, але зараз ще раз подивлюся, наскільки мені підтвердять мої карти, те, що я казав.
Так, прошу.
Карта священника, карта духовності, молитися треба, просити захисту у вищих сил. Далі, День Незалежності, я дивлюся саме на цей день, на цій колоді.
Так.
Далі, наступна карта, карта траура, жінка в траурно-чорному, цвинтар, печаль. Можуть удари бути досить жорсткі на День Незалежності. Погана карта. Далі дивимось карта мислителя. Це така підказка всім глядачам. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Я би радив в цей день людні місця не відвідувати, ні на які концерти, паради і так далі не ходити. І ще одна карта теж дуже погана, карта скорботи. Ну, ситуація небезпечна, скажімо так, на сам День Незалежності. Я би в цей день би краще би сидів десь, не знаю, десь подалі від міста, на якійсь природі і подалі від цивілізації, по можливості.
Да. Скажіть, будь ласка, ви робили прогноз на своєму каналі? Чи співпадає е, ваш прогноз попередній, е, в якому він е, напрямку у вас взагалі?
Співпадає, співпадає, загрози високі, дуже високі загрози. І те, що позвозили знову, наскільки я знаю, я дивився новини, на Хрещатик оцю всю воєнну техніку, мені здається, що це повний дурдом, цього не треба було робити.
Угу.
Тому що в Чернігів вже завезли виставку дронів, самі бачите, чим воно повернулося.
Ви натякаєте на те, що ось таке негативне притягує негативне?
Так, це з позиції енергетики неправильно, тому що це некроприв'язка, не можна такі речі виставляти на всеобщий вигляд. Тим паче, я бачив ту техніку, це ж все там люди помирали в цій техніці. Хоч ми там і не любимо ворогів, і називаємо їх різними епітетами, але ж вони теж були живими людьми. Є, існують тонкі матерії, існує негатив, некроприв'язка, темна енергія, енергія мертвих. Наприклад, ви ж знаєте всі, що не можна з цвинтаря речі брати. А це практично те саме. Та енергія така ж сама негативна. І особливо мене шокує, коли маленьких дітей туди водять, і маленьким дітям то все показують. Ну не можна цього робити. Це притягує негатив. Дійсно, ви правильно мою думку підхопили.
Ну, бачите, тут, до речі, наші глядачі також можуть підключитися до цієї дискусії. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте на цей рахунок, що ви думаєте про цю техніку, яка друга поспіль на Хрещатику в такому вигляді, в якому вона має бути, російська техніка. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього. Добре, я вам дякую за вашу також точ- точку зору.
Є ці дні. Так, дякую. А, вибачаюся, вибачаюся.
Так, двадцять, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме серпня. Давайте ще на ці три дні зробимо, зробимо невеличкий розклад.
Угу.
А,
двадцять п'яте. Я вже розклав, я вже розклав, я просто чекав, поки я тут докажу за цей день.
так.
двадцять п'яте. Карта Сімірка Хрестова, карта успіху, хороша карта, можливі якісь перемоги на фронті. Це позитивний знак. А тут карта злодія, карта крадія, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсії, можливі удари по критичній інфраструктурі. двадцять п'яте. двадцять шосте. Король червовий, карта союзів та об'єднань. Хороша позитивна карта. А тут карта дороги, карта якогось переміщення, перевезення, якась активна логістика. Хороша карта на двадцять шосте. Е, так, двадцять сьоме. Дивимося. Четвірка пікова, провокації, диверсії, повітряні загрози. І карта розчарування, карта смутку, карта печалі. Ну, поганий день. Тобто двадцять сьоме поганий день, двадцять шосте такий непоганий, двадцять п'яте п'ятдесят на п'ятдесят. Загрози можуть бути.
Ну, але загалом пам'ятаємо про те, що прислухаємося до повітряних тривог. І о, у вас була карта, я забув, як вона називається, ви ще заакцентували, що треба думати головою. І це, можливо, також можна приєднати до якогось прислуховуватися до інтуїції.
Мислитель.
Угу. Карта мислитель.
Так, ось.
Прислухатися до власних думок і передчуттів, так?
Так, правильно.
Прислухатися до власних думок і передчуттів, особливо куди, коли ви кудись ідете. Ну і порада для всіх в ці дні не відвідувати дійсно людні місця, залишатися вдома. Все обов'язково буде добре. Віримо у силу українського П П О. Романе, дякую вам, дякую за розклад, дякую за розповідь, дякую за таку важливу інформацію. Спасибі.
Дякую. Гарного дня вам усім. Бажаю мирного тижня. Слава Україні! Я думаю, що у нас ще буде нагода відсвяткувати День Незалежності, але я би зараз не рекомендував цього робити. Бо, ну, можна відсвяткувати вдома, в колі сімейному, але мається на увазі не на великий загал.
Обов'язково.
Це небезпечно. Бережіть себе, я бажаю всім мирного тижня. І вам дякую за запрошення. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Обов'язково дякую навзаєм. Героям слава. Обов'язково ще відсвяткуємо у мирний час День Незалежності України. Вітаю вас, пане Романе, з прийдешнім Днем Незалежності, усіх наших глядачів. Все обов'язково буде добре. Зараз, зараз головне поберегти себе у тихому сімейному колі. Також цей, цей день можна відзначити. Це дуже важливий для кожного українця день. Будемо сподіватися, що кожен з нас буде отримувати якусь особливу енергетичну підтримку двадцять четвертого серпня. На цьому поки що все. Ви дивитесь канал PeopleLife. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, якщо не підписані, не були підписані до цього, і це відео потрапило до вас випадково. Якщо ж були підписані, дякуємо вам за активність. Підключайтесь у коментарі до обговорення важливих тем. На цьому поки що все. Мене звати Олексій Курбан. Побачимось у наступних відео. Бережіть себе. До зустрічі.